На розгляд так і не потрапив. Законопроект про мобілізацію повернули Кабміну на доопрацювання. Таке рішення нардепи ухвалили сьогодні під час закритої наради з військовим керівництвом і погоджувальної ради з головами фракцій і комітетів. За словами керівника фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, не всі норми документу можуть бути підтримані депутатами, а деякі положення прямо порушують права людини. Тож за результатами наради законопроект повертається ініціатору з пропозиціями комітету. Кабінет документ відкликав і на парламентському сайті вже офіційно його статус знято з розгляду. Чому депутати вирішили не виносити законопроєкт на голосування в залі, які правки до нього можуть бути внесені? Про це поговоримо з Єгором Чернєвим, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, головою постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Єгоре, ну отже, сьогодні ранкова нарада щодо законопроекту про мобілізацію. Вона проходила в закритому режимі, як я вже сказав. Розкажіть, чому депутати не винесли законопроект на голосування в Раді? Адже раніше були заяви, що як варіант законопроект таки буде проголосований сьогодні у першому читанні разом з рекомендаціями комітету.
Цей законопроект відкликав сам ініціатор закону, Кабінет міністрів. Так, дійсно, були спірні питання і були питання до цього законопроекту, але ми точно розуміємо, я думаю, що всі фракції розуміють, що такий законопроект потрібен. Так, він має бути більш збалансованим, так, він не має містити деяких антиконституційних норм, але в ці пропозиції, власне, що потрібно змінити, ми напрацювали за цей тиждень. Кожного дня збирався комітет наш профільний з нацбезпеки та оборони. І, власне, мені здається, що з цими пропозиціями такий законопроект буде збалансований і може пройти зал. Вирішив Кабінет міністрів, я так розумію, все ж таки відкликати його, доопрацювати і внести вже з тими пропозиціями, які є і від комітету, і від, я так розумію, що голів фракцій, якісь пропозиції з їхнього боку, мабуть, що були озвучені на цій погоджувальній раді за закритими дверима.
Остання новина, я вважаю, що нам треба вам з вами її обговорити, адже на Фейсбук-сторінці міністра оборони Рустема Умєрова з'явився допис, в якому зазначається, що команда міністра вже підготувала нову редакцію законопроекту з урахуванням всіх пропозицій, погоджених в робочому порядку з депутатами на засіданнях комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Скажіть, будь ласка, що це за пропозиції? Що ви знаєте про них?
Це те, що напрацьовувалося нами за цей тиждень, стаття за статтею. Законопроект досить комплексний, він вносить зміни до багатьох законів, не тільки про закон про мобілізацію. У нас досить багато було пропозицій на там декілька сторінок. По основним можу назвати, що ми запропонували все ж таки не виключати з тих, хто не підлягає мобілізації, наприклад, інвалідів третьої групи, і з цим погодилося Міністерство оборони. Ми все ж таки проти, щоб повістки розсилалися на електронну пошту, тому що це неможливо відслідкувати, і ці повістки можуть потрапити просто банально в спам, а людина буде нести відповідальність за те, що вона не отримала чи не прийшла до центрів комплектації. Знову ж таки, питання щодо обмеження прав, економічних прав, які є неконституційними, також мають бути прибрані з цього законопроекту. Тобто наше завдання було максимально збалансувати, щоб мотиваційна частина цього законопроекту була збалансована з примусовою частиною. На жаль, без примусової частини ми не зможемо пройти це, але все ж таки людині має бути надано всі можливі інструменти, щоб він був мотивований приходити захищати батьківщину. І перш за все, це ті самі підходи рекрутингу, де військовозобов'язаний може сам обрати собі спеціальність або сам обрати собі підрозділ, тому що він розуміє, що в цьому підрозділі, наприклад, той командир, якому довіряють, або там його друг, і він зрозуміє, що там відбувається. Ось це якраз таки і наше завдання. Збалансувати, плюс максимально посилити, перевести в цифрові стосунки між військовозобов'язаним та ТЦК, щоб ми менше ТЦК бачили на вулицях, і цю ганебну практику припинили, коли людей хапають на вулицях та запихають в авто. А більше саме цифрової взаємодії, там, де, не виходячи зі свого дому, можна, наприклад, оновити дані в ТЦК і мати взаємозв'язок. Ось ці, я сподіваюся, зміни, ці пропозиції, там, вони будуть відображені в новому тексті. І наскільки я розумію, що досить оперативно цей текст підготували вже в Міністерстві оборони.
Пане Єгоре, а щодо законопроекту, який відкликав Кабмін назад, от як на такий крок відреагувало військове керівництво?
Ну, я думаю, що це потрібно запитати в них, але ви бачите, що міністр вже відзвітував, що Міністерство оборони підготувало оновлений законопроект, тому я думаю, що тут зволікання не буде, і він буде зареєстрований і надісланий від Кабінету міністрів до Верховної Ради найближчим часом.
Коли народні депутати зможуть, коли комітети зможуть його розглянути і винести на голосування?
Це залежить від того, як швидко його зареєструють саме Кабінет міністрів. В принципі, Верховна Рада може все. Я, умовно кажучи, є така процедура, як ad hoc, тобто за цими обставинами ми можемо його розглянути будь-якого часу, коли зберемося. Я думаю, що для таких законопроектів точно ми зберемося.
Тобто може бути позачергова сесія народних депутатів?
Абсолютно вірно.
Пане Єгоре, а що з альтернативними законопроектами від нардепів? Адже от на рівні з урядовим парламентарі запропонували свої варіанти закону. Що з ними?
Ви знаєте, я не хочу оцінювати законопроекти колег, але потрібно розуміти, що цей законопроект, який напрацьовувався, він напрацьовувався у зв'язці з Збройними силами, з Генеральним штабом, з іншими органами центральної влади нашими, зокрема з Мінфіном чи Міністерством охорони здоров'я, чи Міністерством освіти. І там норми, що стосуються цих закладів, цих міністерств, вони з ними погоджувалися. І я розумію позицію деяких своїх колег зробити більше, краще, я не знаю, але потрібно розуміти, що тут має бути все ж таки баланс, і ми маємо слухати перш за все те, що нам говорить Генеральний штаб. Якщо у них є така потреба, якщо вони бачать такі методи чи шляхи вирішення цієї потреби, ми маємо дослуховуватися, але знову ж таки не порушувати Конституцію та закон. І це наше завдання, якраз таки тримати баланс, щоб і захистити права людини, і виконати ті потреби, які має Генеральний штаб.
Пане Єгоре, давайте перейдемо до інших питань, адже вчора відбулася Рада Україна-НАТО. Що вам відомо, чи вдалося там досягти от суттєвих рішень щодо посилення нашої ППО? Адже саме ця тема, згідно з заявами МЗС, була ключовою на цьому засіданні.
Все абсолютно вірно. І дійсно ви бачили, що навіть там те, що можна говорити в публічному просторі, звучала заява про те, що Україні будуть надані на багато мільярдів у 2024 році і озброєння щодо самих систем ППО, і щодо ракет до цих систем ППО, тому що всі розуміють, що Росія, на жаль, буде продовжувати ці атаки і дронами, і ракетами проти України.
Наостанок хочу вас спитати щодо підтримки Сполученими Штатами нас, адже дві правлячі партії досі не можуть досягти згоди щодо військової та фінансової допомоги. Які у вас очікування? Чи зможе Конгрес все-таки ухвалити потрібні нам рішення найближчим часом?
Я думаю, що так. На жаль, це зайняло і займає поки що набагато більше часу, ніж ми очікували. І це дійсно ускладнює нам зараз фінансування всіх сфер нашої діяльності. Але я не бачу на сьогоднішній день якихось протиріч всередині республіканської чи демократичної партії щодо надання саме допомоги. Ми ж розуміємо, що там більше про внутрішні питання, питання міграційне, кордону, і вони, в принципі, близькі до того, щоб знайти консенсус по цим питанням, а значить, і буде проголосований пакет щодо нас.
Дякую вам дуже, пане Єгоре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую. Дякую вам.
Я нагадаю, це був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО.